Я Сию Сергій, військовий з Маріуполя. Від початку війни я служив на передовій, захищаючи рідне місто. Серед постійних обстрілів і напруги я не раз думав, що ніколи не побачу мирного неба. Однак навіть в найтемніші моменти я тримався, бо знав: якщо ми зараз здамося, то всі жертви, що ми принесли, підуть надаремно. Мої побратими завжди підтримували мене, і ми разом боролися, не думаючи про втому або страх. Якось я навіть почав вірити, що ми можемо виграти, що ми можемо зупинити це все. Але все змінилося в одну ніч. Вона почалася як звичайна чергова ніч на фронті, з пострілів і вибухів. Але коли я вперше заснув в окопах під вогнями обстрілу, мені наснилося щось таке, що я не міг навіть уявити. Сон почався, коли я опинився на іншому місці, далеко від передової. Я стояв в абсолютно незнайомому місці, але все виглядало як справжнє. Навколо мене була величезна карта, розташована прямо на землі, і я бачив, як різні території на ній позначені червоними лініями. І ось переді мною стояв чоловік. Я впізнав його миттєво. Це був Трамп. Його вираз обличчя був серйозний, а погляд твердий. «Цей конфлікт має закінчитися», – сказав він мені і своїм супутникам. Я не розумів, чому він тут і що він хоче від нас, але в той момент я відчував, що це не просто сон, це було щось більше. Він подивився на мене і додав: щоб припинити цю війну, ми повинні прийняти складне рішення. Я не зміг зрозуміти, що він мав на увазі, але його наступні слова здригнули моє серце. Трамп оголосив, що частина України повинна бути передана Росії, щоб стабілізувати ситуацію. Трамп говорив дуже впевнено, ніби це було єдине правильне рішення для всіх. «Ми не можемо дозволити, щоб цей конфлікт тривав ще довше», – казав він. Я відчував, як моє серце стискається від болю. Як можна було так просто віддати наші землі, наші родини, наше майбутнє? Як ми могли дозволити, щоб такі рішення приймали без нас? Він заявив, що за цим кроком стоїть не просто мир, а стратегічні інтереси. І я відчував, що все це просто слова. Але його рішучість і впевненість залишали мені все менше шансів на заперечення. Я стояв і слухав його, хоча мої думки були сповнені тривоги. Але на цьому його слова не завершились. «Це необхідно для забезпечення миру в Європі», – додав Трамп. І я зрозумів, що це не просто політичне рішення, а навіть не зовсім стратегія для країни, а більше спроба вирішити все через домовленості. Мої побратими, які теж опинилися поруч зі мною, мовчали, але я бачив у їхніх очах те ж саме, що і у своїх. Ми не могли в це повірити. І раптом я почув голос одного з них.
Це був Андрій, який загинув кілька місяців тому. Він стояв поруч, дивився на мене і сказав: «Ти не можеш дозволити цьому статися, ми повинні боротися до кінця». Я намагався опанувати себе, але перед очима знову поставала карта України з поділеними територіями. Час немов сповільнився. Я бачив, як на цій карті відзначалися території, які мали би бути віддані Росії. Не було слів для того, щоб описати біль, який я відчував у цей момент. Це було наче все, за що ми боролися, віддавалося в чужі руки. Все, що ми пережили, всі втрати здавалися марними. Я підняв голову і побачив, як Трамп продовжує пояснювати, що цей крок – це необхідність для майбутнього Європи. Але я відчував, що це була зрада. Зрада наших людей, нашої боротьби. Андрій знову підійшов до мене, і цього разу його голос був спокійним, але переконливим. «Не дозволяй, щоб наші діти виростали під контролем чужих військ. Не віддавай цю землю». Я відчував, як у мене на очах з'являються сльози. Втрата Андрія, втрата цієї боротьби – все це стало так близьким, але так безнадійним. Мої побратими, якими я так дорожив, не могли цього пережити. Я не міг і не мав права дати цій ідеї втілитися в реальність. І хоч як це важко було усвідомити, я зрозумів, що наша боротьба повинна продовжуватися. Я прокинувся від кошмару, коли звук обстрілу почувся в окопах. Але в моїй голові досі залишалося те ж відчуття. Сон не відпускав мене. І хоч я знову опинився на передовій, я знав, що повинні бути зроблені правильні кроки. Не можна дозволити, щоб мир був побудований на нашій зраді. Ми повинні боротися до кінця за нашу землю. Якщо ми зараз поступимося, це стане катастрофою для всього майбутнього. І хоча я не знав, що принесе завтра, я був готовий йти до кінця, навіть якщо весь світ зміниться навколо мене. Від того сну в мене залишилося багато запитань, але одне було очевидне. Якщо ми не будемо боротися, ми можемо втратити все, за що ми билися. Трамп міг би прийняти такі рішення, але ми не маємо права приймати їх для себе. Я подивився на моїх побратимів і пообіцяв собі, що ми зробимо все можливе, щоб відстояти нашу землю і нашу незалежність, щоб не допустити того, що нас чекає. Бо якщо це станеться, то для нас вже не буде ні країни, ні майбутнього. Я не міг забути сон, що мене потряс. Кожна його деталь була занадто яскравою, щоб це було просто уявленням. Здавалось, що я пережив реальний момент, де кожне слово, кожна дія мали величезне значення для майбутнього нашої країни. Але чим більше я думав про це, тим більше відчував, що той сон – це не просто провісник. Це попередження, що потрібно діяти прямо зараз, поки ще не пізно. Моя головна мета тепер була зрозуміти, що можна зробити, аби зберегти Україну, аби ми не стали частиною чужих домовленостей, аби цей сценарій не став реальністю.
Поки я сидів у окопах, розуміючи всю серйозність ситуації, навколо мене мої побратими обговорювали стратегію. Всі були настромлені, бо війна не залишала шансів для слабких. Моя душа горіла від гніву, і я не міг уявити, як можна було б сидіти за столом переговорів і віддавати частину нашої землі, де виросли наші діти, де батьки віддали своє життя, щоб ми могли жити у вільній Україні. Але зараз я розумів, що це була не просто боротьба за наші землі, а й за принципи, які ми не могли втратити. Ні, ми не могли дозволити, щоб хтось вирішував наші долі без нас. І хоч я був весь сповнений роздумів і хвилювання, мене не покидала думка: якщо це трапиться, що буде з нами, з нашими дітьми, з нашими родинами? Вже не буде того, що ми так довго прагнули, вільної і незалежної України. Мої думки швидко вели мене до того, що я повинен сказати своїм побратимам. Я не міг допустити, щоб ми опинились в ситуації, коли наші діти виростали під іноземними прапорами, коли наша історія, культура і мова просто зникнуть у безодні під чужими контролями. Після цього я пішов до своїх товаришів, що стояли поруч у окопах. Нам було важко, бо кожен з нас мав свою травму, свій біль. Але в цей момент ми всі відчули, що маємо єдину мету. Я почав говорити, хоча слова ковзали по губах, бо кожен з нас переживав те, що я відчував. Я поділився своїм сном, своїм відчуттям і попередженням, що цей крок Трампа може стати для нас катастрофою. Всі мовчали, але в їхніх очах я побачив розуміння, навіть якщо вони не мали таких самих видінь. Ми не могли дозволити, щоб цей сон став нашою реальністю. Вночі я лягав у темряві, серце ще билося від пережитого. Я розумів, що ми повинні далі боротися, навіть якщо вся політична ситуація стає все складнішою. Ми не мали права опускати руки, не мали права дозволити світу диктувати нам, як жити. Якщо наші землі будуть віддані ворогу, то вся наша боротьба буде зрадою. Ми повинні довести, що ми нація, яка варта того, щоб бути вільною. Але я знав одне – ми не будемо здаватися. І хоча сон залишав мені незабутні відчуття, я мав намір діяти, аби цей сценарій не здійснився. Я побачив, як Трамп за столом переговорів може вирішити долю цілих народів, але ми не дамо йому цього зробити з нами, бо ми – народ, який не дозволить нікому розпоряджатися нашими життями і нашою історією. Ми повинні залишити своїм дітям вільну Україну, а не територію, на якій ворожі війська господарюють. Я дивився на небо через вузьке вікно окопа і розумів, що вірити в мир можна, але він має бути здобутий ціною наших зусиль і нашої боротьби.
І кожен з нас має зробити все, щоб цей мир був по-справжньому наш, без умов і без зрад. І це був шлях, на який ми не могли не стати, тому що майбутнє України залежить від нас. Сон, який я побачив, нагадував мені про те, що навіть в найтемніші моменти потрібно шукати світло і боротися за нього. Ми будемо продовжувати свою боротьбу, навіть коли весь світ намагається нам довести, що наші жертви не мали сенсу. Ми знаємо, що мати свою землю – це те, що не можна віддати, і тому боротьба за Україну триває. І я, і мої побратими готові йти до кінця, бо ми розуміємо, якщо ми зараз здаємося, то ніколи не збудуємо вільної, сильної країни, якою можемо бути гордими. Але я вірив, що ми вистоїмо, навіть якщо нам здається, що всі сили проти нас. Бо це наша земля, наша свобода, наше майбутнє. І ми будемо боротися за нього, доки це буде можливо.